Ми насправді не розуміємо Другу світову війну. Дуже важлива інформація, друзі, яку мають знати всі. З вами український історик Олександр Алфьоров. Друзі, ми можемо багато читати, вивчати хід подій, наслідки Другої світової війни, дивитись про неї фільми. Але що таке насправді Друга світова війна, дуже просту істину нам не розповідають. Ну, точніше, немає зв'язку між академічним середовищем, сучасними поглядами на ці події з широкою аудиторією. Дивіться. Вона заключається, Друга світова війна заключається в тому, що це не війна країн, це війна ідеологій. А точніше, трьох ідеологій, які ми прекрасно всі знаємо, і які формувалися і виникли в міжвоєнний період, тобто після завершення Першої війни і початком Другої світової війни. Це ці ідеології, це нацизм, комунізм та демократія. Саме ці три ідеології і воювали одна з одною під час Другої світової війни. І, на превеликий жаль, але демократична ідеологія перемогла у союзі з комуністичною. І після цього зійтися от в прямій останній битві цим двом ідеологіям вже не було сил. Від того, друзі, почався залізний занавес, кордон цей між західним світом, демократичним і комуністичним світом. Почалась холодна війна, брязкання зброєю, погрози ядерних ударів, війна на чужих територіях, це Корея, В'єтнам, Афганістан, зокрема. А от розпад Ес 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 Ер не призвів до знищення комуністичних ідеологій. Метастази залишилися. І розпад Росії комуністичної призвів лише до її трансформації. Треба було, звісно, тоді в дев'яностих роках розбирати на фрагменти Росію, підтримавши Татарстан, Сибір, Далекий Схід, Чечню. Ну, тоді забоялися, як і, власне, сьогодні. Висновок, друзі, тут невеликий. В світі залишилось непоборене зло, яке пустило метастази на весь світ, зло, яке сьогодні прийшло і в наші оселі, і вирішило продовжувати воювати із Заходом на чужих територіях. Але Україна переможе і буде так, як все існувало під синьо-жовтим прапором.